Усім привіт! З вами знову я, Леся Кравецька, і мій канал Львівські пляцки. Сьогодні приготуємо легендарний пляцок лисячі нори, чи як його ще називають, лисичка в нірці, у як для мене найсмачнішому його варіанті приготування. Ви не повірите, що цей фантастичний пляцок можна приготувати настільки легко, без міксера і випікши лише один єдиний корж. Буквально за одну-півтори години ви отримаєте пляцок такої смакоти, краси і ніжності, що ваші рідні скажуть «вау», і інших слів у них не буде. Він виходить настільки ніжним та соковитим, що буквально тане в роті. А ще він просто та легко нарізається на шматочки будь-якого розміру, і при цьому ці шматочки ідеально тримають форму. Цей пляцок має настільки вишуканий та самодостатній смак, що не потребує додаткового оздоблення кремовими квіточками, кокосовою стружкою чи шоколадною глазур'ю. Тонкий шар какао згори чудово збалансує остаточний смак і зробить пляцок по-справжньому ідеальним десертом на вашому святковому столі. Як завжди, усе розкладу по поличкам, розповім про усі підводні камені та нюанси приготування. Отже, вйо готувати! Розпочнемо з приготування коржа. В ньому усі шари випікаються разом. Тісто готується разом із сирною начинкою. І цієї смачної начинки достатньо багато. Так що я іноді сумніваюся, як назвати цей чудо-шедевр – пляцок чи таки сирник. Спершу приготуємо сирну начинку. Для цього буде потрібно шістсот грам сирно-вершкового сиру. Тут можна взяти і простий домашній ніжний сметанковий сир без крупинок, але із сирно-вершковим сиром таки вийде дещо смачніше. Додайте двадцять грам ванільного цукру, сімдесят п'ять грам звичайного цукру, двадцять п'ять грам кукурудзяного крохмалю та одне яйце. Перемішайте усе вінчиком до однорідної маси. Можна було б усе блендером чи міксером подрібнити та перемішати, але ж ми домовились, що справимось із усім одним вінчиком, тому так і будемо продовжувати. Сирна маса має стати ніжною і повністю однорідною. Перекладіть дві треті готової маси у кулінарний мішок. Для того, щоб акуратно наповнити його, дуже зручно надягнути його на склянку від блендера. Закріпіть кінець і відставте в сторону. До решти сирної маси, що залишилася, додайте сорок грамів сухого меленого маку і ретельно перемішайте. Ця маса у пляцку символізуватиме перериту землю, яку лисичка нарила у нірці із шоколадного тіста.
Помістіть цю масу також у кулінарний мішечок, закріпіть його кінець і теж відставте. Приготуємо тісто. Для цього нам знадобляться три яйця. Сполучіть їх зі ста тридцятьма грамами цукру і перемішайте вінчиком до однорідності. Влийте вісімдесят п'ять мілілітрів молока кімнатної температури. Просійте сто п'ятдесят грамів борошна. Докладіть до нього дев'ять грамів розпушувача, тридцять грамів темного какао і ретельно перемішайте усе вінчиком. Маса має стати однорідною. Влийте до неї підготовлену яєчну масу і ретельно перемішайте. Консистенція тіста вийде як сметана середньої густоти, можливо, чуть рідша. Влийте у тісто сто двадцять грамів розтопленого і охолодженого до кімнатної температури вершкового масла. Перемішайте усе до однорідності. Тісто стане ще рідшим, але не переживайте, усе так і має бути. Форму розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів з високими бортиками застеліть якісним пергаментом. Вилийте тісто у форму. Розрівняйте його лопаткою таким чином, щоб біля стінок форми його стало дещо більше, ніж у центрі. Тісто рідке, з достатньою кількістю розпушувача, і воно буде у будь-якому випадку утворювати горбик в центрі в процесі випікання. А таким чином, розгортаючи тісто до країв, ми зробимо цей горбик дещо нижчим. Відріжте кінчик кулінарного мішка. Отвір має бути діаметром приблизно півтора-два сантиметри. Вздовж довшої сторони форми витисніть сирні смужки. Їх має бути чотири штуки. Не потрібно втискати сирну масу у тісто. Просто витискайте її прямісінько поверх тіста. Звичайно, ви не вгадаєте за перший раз, як рівномірно розподілити усю сирну масу рівно на чотири частини. Тому за першим заходом ви лише намітьте сиром смужки, а потім згори витисніть решту маси, додаючи згори кожної смужки стільки, скільки їй потрібно, аж поки не закінчиться уся сирна маса. Далі на середину білої сирної маси витисніть макову, теж рівномірно розділивши її на чотири смужки. Усе. Відправляйте форму з тістом у духовку.
Випікайте корж за температури сто вісімдесят градусів Цельсія в режимі верх-низ без конвекції на середньому рівні духовки приблизно сорок п'ять хвилин до готовності. Готовність перевірте дерев'яною шпажкою. Вона має виходити з тіста сухою та чистою. Нехай корж остигає, а ми за цей час приготуємо крем. Для цього нам знадобиться чотириста мілілітрів вершків жирністю не нижче тридцять три відсотки. Вони мають бути холодними. Далі нам знадобиться двісті п'ятдесят грам маскарпоне. Перед додаванням його потрібно розтерти вінчиком до однорідної маси. Тут теж, звичайно, замість маскарпоне можна використати однорідний сметанковий домашній сир. Але з маскарпоне вийде смачніше і смак буде розкішнішим. Вмішайте маскарпоне у вершки. Має вийти однорідна і повітряна маса. Додайте п'ятдесят грамів цукрової пудри і перемішайте до однорідності. п'ять грамів желатину залийте тридцять мілілітрів води кімнатної температури і залишіть на десять-п'ятнадцять хвилин. Желатин має набрякнути і увібрати в себе усю рідину. Розтопіть його на водяній бані чи імпульсами по п'ять секунд у мікрохвильовій печі. Вмішайте у нього дві столові ложки підготовленої сирної маси і ретельно перемішайте. Так ми вирівнюємо температуру розтопленого желатину і сирної маси. Желатин тоді рівномірно вмішається у холодну сирну масу і не схопиться грудочками. Отже, влийте желатинову масу у сирну та швидко і достатньо інтенсивно перемішайте. Маса досить швидко схоплюється, тому, не зволікаючи, викладіть її на вистиглий корж. Розрівняйте крем, щоб поверхня стала рівною. Рівномірно посипте згори десять грам какао. Найсмачніше, якщо це буде алкалізоване темне какао із вираженим шоколадним смаком. Усе! Відправляйте пляцок у холодильник на одну годину. Перед подачею гострим ножем пройдіться вздовж стінок форми і країв пляцка і зніміть форму. Пляцок виходить достатньо великим. Висота пляцка шість сантиметрів, а вага два кілограми триста грамів. Він мега ніжний і дуже легко нарізається. Ніж входить у нього, як у м'яке масло.
Подивіться на нього. Це ж сама ніжність. Його можна легко нарізати на величезну кількість акуратних шматочків, і вони будуть чудово тримати форму. Ніжнішого пляцка сирника я ще не їла. Друзі, цей день настав. YouTube відкрив мені можливість отримувати посильну підтримку свого каналу. Саме ви можете докластися до підтримки українського контенту на моєму каналі. Я обрала мінімальні ставки для моїх улюблених спонсорів. Всього десять гривень, і вам відкриється клуб шанувальників каналу Львівські пляцки. За цю щедру місячну підтримку я отримую змогу готувати для вас ще більше нових відео. Щиро дякую вам за те, що дивитесь і підтримуєте мене лайком, коментом чи спонсорством. Для того, щоб стати моїм спонсором, потрібно увійти у свій аккаунт Google і цокнути напис «Спонсорувати», який є над кожним моїм відео на каналі. Також ви можете підтримати мене звичайним переказом на картку. Я згадаю про ваші донати в кінці наступних відео. А хто напише мені ще й коментар під переказом, я його ще й зачитаю. Щиро вдячна своїм першим спонсорам Петро Хурба, Людмила Гаврилюк та Я і мій будинок, які стали спонсорами для мене на два ковтки кави. Марії Городиській, яка стала спонсором на гідну чашку кави, а також Володимиру Іванському, який спонсорує мене щомісяця на каву з цукеркою. Завдяки цим спонсорам я зможу готувати відео ще частіше. Окрема подяка Олександру Кулику, який зробив спонсорський переказ на мою картку і висловив бажання купити мої книги. Усіх вас дуже люблю. Ваша Леся Кравецька.